Друзі, угадайте, про яку мотокосу зараз буде йти мова. Ця мотокоса має 2,8 конячки, штанга посилена 32. Дам підказку, це кущоріз, 52 кубіка об'єм циліндра. Ця мотокоса застосовується на великих територіях для покосу в садах, в парках, для щоденного використання в комунальній сфері. Мотокосою можна косити не лише траву, а можна косити і очерет, і сухий бур'ян при встановленні спеціального ножа. 753 оліомак.
Так, оп. Будь ласочка. 753 оригінал, Made in Italy вибита.
Так.
Суцільне кермо, 2,8 кінських сили.
Провіряти не будемо? Ну, якби.
Можемо перевірити, якщо хочете, можемо завести.
Ну, хотілося б.
Ну давайте.
Ну, якби є. Є.
Холосту не обкатуйте. 25 мл оливи, оліомак, хускварна, штіль можете. Ну, краще в гарантійний термін оліомаковське масло використовувати. О, є. Ну і можна на вулицю виходити. Да. Готов прогреться. Посторонних звуков нет. Нормально.